Вітаємо! Варшава, Київ про головне в етері. У найближчі п'ятнадцять хвилин розповімо вам про найважливіше, що сталося в Україні та світі. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Митна війна. Дональд Трамп запровадив мита від десяти до двадцяти відсотків на товари з усіх країн світу, окрім Росії, Білорусі та Північної Кореї. Як постраждає економіка України через торговельні обмеження? Міністри країн Є С другий день обговорюють допомогу Україні. У Варшаві триває неформальний саміт очільників оборонних відомств Євросоюзу. Про що вже домовилися, побачите. Кривий Ріг оговтується від обстрілів. Серед білого дня росіяни вдарили балістичними ракетами по мирному місту. Чотири людини загинули, десятки поранені. Голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський розповів одну з причин, чому Польща не хоче, не планує своїх військ-миротворців в Україну. За його словами, аби не давати додатковий козир російській пропаганді. Радослав Сікорський звернув увагу на те, що Росія вже звинувачує Варшаву в прагненні захопити частину держави, тому Польща не готова відправити своїх військових в Україну. Про це міністр закордонних справ розповів в ефірі телеканалу Ер Ем Еф двадцять чотири. Ведучий запитав у посадовця, чи є шанс введення польського миротворчого контингенту в Україну за певних умов після президентських виборів. «Не думаю», – відповів на це очільник Ем Зе Ес Польщі. Серйозний удар по світовій економіці. Президент США Дональд Трамп оголосив про радикальне підвищення мит на товари з-за кордону. Під час своєї промови він заявив, що Америка була пограбована і розграбована іншими країнами. Після виступу в Рожевому саду Білого дому Трамп підписав два укази, які закріплюють нову тарифну політику. На тридцять чотири відсотки зросте податок на імпорт з Китаю та на двадцять відсотків з Європейського Союзу. Для України, зокрема, встановлено базове мито в десять відсотків. Цікаво, що нові тарифи не зачеплять Росію, Білорусь, Кубу та Північну Корею. У Вашингтоні пояснили, що ці країни і так вже стикаються з жорсткими санкціями та обмеженнями в торгівлі. Трамп наголосив, що цей день стане історичним і американці ще оцінять його рішення, бо ж він стимулює таким чином внутрішнє виробництво. Нові мита набудуть чинності вже дев'ятого квітня.
Give our country protection against those that would do us economic harm.
Отже, нові мита дадуть нашій країні захист від тих, хто може завдати нам економічної шкоди.
And many people were looking to do us economic harm.
І ми бачимо, що багато людей можуть завдати нам економічної шкоди.
Maybe not uh, so obviously, but uh, they were doing tremendous economic harm.
Можливо, не так очевидно, але вони вже завдали нам величезної економічної шкоди.
But even more importantly, they will give us growth.
Але ще важливіше те, що підвищені мита дадуть нам зростання.
These tariffs are gonna give us growth like you haven't seen before.
Вони дадуть нам зростання, якого ви ще не бачили, і це буде щось надзвичайне.
And uh, it'll be something in the coming days, there will be complaints from the globalists.
Це рішення може серйозно вплинути на світову економіку, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Європейський Союз готовий відповісти контрзаходами, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі. Урсула фон дер Ляєн різко розкритикувала рішення адміністрації Трампа. Вона попередила, торговельна війна може сильно вдарити не лише по США, а й по економічно вразливих країнах і призвести до небаченої інфляції та зростання цін по всьому світу.
I agree with President Trump that others are taking unfair advantage of the current rules, and I'm ready to support any efforts to make the global trading system fit for the realities of the global economy.
Я згодна з президентом Трампом, що інші несправедливо користуються чинними правилами. І я готова підтримати будь-які зусилля, спрямовані на те, щоб зробити глобальну торгівельну систему відповідною до реалій світової економіки. Я також хочу внести ясність: використання мит як першого і останнього інструменту не виправить ситуацію.
But I also want to be clear.
Ось чому із самого початку ми завжди були готові до переговорів із Сполученими Штатами щодо усунення решти бар'єрів у трансатлантичній торгівлі.
Reaching for tariffs as your first and last tool will not fix it. This is why from the outset, we have always been ready to negotiate with the United States
Водночас ми готові відповісти. Ми вже завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. І зараз готуємося до подальших кроків, щоб захистити наші інтереси і наш бізнес, якщо переговори зазнають невдачі.
to remove the remaining barriers to transatlantic trade. At the same time, we are prepared to respond.
Міністерка економіки пояснила, як на Україну вплинуть нові мита США. За словами Юлії Свириденко, для України діятиме загальне мито на десять відсотків. І якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. За словами Свириденко, урядовці вже працюють над тим, щоб для України були кращі умови.
Скільки ми експортували до США у дві тисячі двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких шістсот тридцять шість мільйонів припадало на чавун і ще сто двадцять мільйонів доларів на труби. Натомість ми купили у США товарів на суму три цілих чотири десятих мільярди доларів. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків. Тому зараз у нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Які галузі української економіки можуть постраждати найбільше від запровадження мит, введених Дональдом Трампом? Сьогодні ми поговоримо з Олегом Пендзиним, експертом економічного дискусійного клубу. Він доєднується до нас онлайн.
Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи багато українських товарів ввозиться нині до США, які галузі нашої економіки зараз можуть постраждати найбільше? Розп- Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви тільки щойно привели е, висловлення е, віце-прем'єрки з економічних питань пані Свириденко. Е, в дійсності е, з вісімсот мільйонів доларів, якими ми торгуємо зі Сполученими Штатами Америки, практично п'ятсот мільйонів, більше трошки, це чорні метали і вироби з чорних металів. По цих, по цій категорії товарів вже на сьогоднішній момент існують митні обмеження в розмірі двадцять п'ять відсотків, які були запроваджені Трампом ще півтора місяці тому. Все останнє, там триста мільйонів лишається, менше навіть трошечка, це аграрний сектор. Це е, олія, це зернові, це е, вироби з молокосировини. Тобто оцей обсяг, який, е, власне, ми відправляємо в Сполучені Штати Америки, який стосується аграрного сектору, він не є на сьогоднішній момент критичним для е, торгівельного балансу. Тому, власне, із цього і виходить оцінка е, пані Свириденко, що це буде важко, але не критично.
Я зрозуміла, що економіка України, звичайно, постраждає, як ви це зазначили, вже раніше почала страждати, якщо йдеться про торгівлю металами. Але якщо це вплине на економіку України, чи український уряд готовий зараз віддзеркалити ці мита і запровадити якісь свої обмеження у відповідь?
Ні, я думаю, що буде е, ситуація дещо інша, е, і, власне, це анонсовано. Е, Будуть вестися прямі перемовини зі Сполученими Штатами Америки для заключення двосторонньої торгівельної угоди, яка би врегульовувала ті речі, про які ми зараз з вами говоримо. Тобто мова буде йти про те, що Україна буде домовлятися зі Сполученими Штатами Америки по тій продукції, що вона експортує, і по тій продукції, що вона завозить з американського континенту, для того, щоб встановити справедливі митні обмеження або взагалі без них. Так що в даній ситуації ніхто не буде вводити дзеркальні мита, будуть домовлятися.
Зрозуміла. Якщо йдеться про країни, бо майже на весь світ Трамп веде свою митну війну, але уникає війни з Росією, Північною Кореєю, як ми бачили, з Кубою і Білоруссю, тобто там, де панує диктаторський режим. Що це означає? Чому так? Невже тільки через санкції?
Ну, Дивіться, пояснення Білого дому полягає в тому, що ті країни і так знаходяться під санкціями, і вони і так не здійснюють торгівельних операцій з Америкою. Тому на них немає сенсу вводити будь-які додаткові мита. Але коли ми з вами подивимося звіт Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки, то за двадцять четвертий рік загальний обсяг торгівельних стосунків Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки становив три мільярди доларів, трошки більше. Так що практично це той самий обсяг, що торгує Україна. Але на Україну десять відсотків ввели, а Росія ніби під санкціями. Є надія, що ця ситуація буде врегульована і е, ну, Україна буде позбавлена цих санкційних обмежень, а з Росією будуть введені більш жорсткі санкційні обмеження, які, власне, і передбачають її статус агресора.
Дякую за вичерпну відповіді, пане Олеже. З нами був на зв'язку Олег Пендзин, економіст. Ми говорили про шкоду для української економіки від запровадження мит на українські товари, ввезені до США. США запровадили нові санкції проти мережі компаній та осіб, які допомагали хуситам купувати зброю, військові технології та крадене українське зерно. Під обмеження потрапили підприємці з Афганістану, компанія з Гонконгу, а також російські капітани судна, яке перевозило це зерно. Санкції також торкнулися трьох російських компаній і бізнесмена з Ірану, який співпрацює з хуситами. Американський Мінфін пояснює, ця мережа фірм закупила в Росії товари для хуситів на десятки мільйонів доларів, серед яких зброя, сировина та чутливі матеріали, і таким чином підтримувала їхню військову діяльність. Четверо загиблих внаслідок терористичної атаки росіян по Кривому Рогу. Російська ракета забрала життя двох жінок. Це працівниці автомийки Яна Крутко та Інна Вінцковська. У Інни залишилися донька та чоловік. У місті оголосили день жалоби, а кількість поранених внаслідок атаки зросла до сімнадцяти. Серед них діти шести і восьми років. Російська армія завдала удару балістичною ракетою по Кривому Рогу напередодні ввечері. Пошкодили дев'ять багатоквартирних будинків, адміністративні будівлі та А З С. П'яту ніч поспіль росіяни тероризують і Харків. Запустили по місту сімнадцять шахедів. Один із них влетів у житлову шістнадцятиповерхівку. Знову в Київському районі міста. П'ятеро людей зазнали травм, серед них десятирічна дівчинка. Під обстрілами була і Харківщина. Один чоловік постраждав у Куп'янському районі області. Пошкодили приватні будинки.
Мінус один бомбардувальник у Росії. Стратегічний ракетоносець Ту двадцять два М три розбився в Іркутській області. Внаслідок авіатрощі загинув один із чотирьох пілотів, повідомляє Міноборони Р Ф. Він не зумів безпечно катапультуватися. Літак упав під час планового польоту у безлюдній місцевості. Зачепив лінії електропередач. Причина аварії, за інформацією ворожого міністерства, у технічній несправності судна. Ту двадцять два М три призначені для ураження морських та наземних цілей ракетами та авіаційними бомбами. Такі неодноразово завдавали ударів ракетами Х двадцять два та Х тридцять два по Україні, що призводило до загибелі людей та численних руйнувань. Оборона України є пріоритетом так званої «Білої книги». Про це заявив єврокомісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс на зустрічі міністрів оборони Є С у Варшаві. Йдеться про стратегічний документ Європейської комісії, який визначає ключові безпекові напрямки. Єврокомісар повідомив, що за три роки повномасштабної війни Європа надала військової допомоги Україні на суму п'ятдесят мільярдів євро. Втім, країни-члени здатні на більше, додав він. Захищаючи Україну, ми захищаємо Європейський Союз, наголосив Кубілюс. У Білій книзі йдеться про те, що Європа має посилити Україну артилерією, боєприпасами, системами П П О та іншими видами озброєння. Також йдеться про важливість інтеграції оборонної промисловості України з промисловістю Є С.
Integration will help Ukraine to scale up, modernize and step up production.
Ця інтеграція допоможе Україні масштабувати, модернізувати та нарощувати виробництво.
Integration will benefit also European industry and our member states, because Ukraine produces modern weapons and equipment at much lower price.
Але водночас вона принесе користь і європейській промисловості, і нашим державам-членам, оскільки Україна виробляє сучасне озброєння та техніку за значно нижчими цінами.
And because we can learn a lot from Ukraine.
Ба більше, ми можемо багато чому навчитися в Україні.
Ukraine's defense industry is young and dynamic, and it was tested in the battlefield and is leading in innovation when it comes to artificial intelligence and when it comes to drones.
Українська оборонна промисловість молода, динамічна, перевірена на полі бою та є лідером інновацій, зокрема у сфері штучного інтелекту та дронів.
Більше про зустріч міністрів оборони Є С у Варшаві знає наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Чи були вже сьогодні важливі заяви?
Вітаю, Ганно. У ці хвилини вже має завершуватися засідання міністрів оборони Є С, яке стосувалося військової допомоги Україні. Воно тривало впродовж двох годин і відбувалося за зачиненими дверима, тож незабаром ми зможемо почути його результати. Перед засіданням висока представниця Є С закордонних справ Кая Каллас говорила про допомогу Україні. Вона зазначила, що Україну потрібно підтримувати на полі бою, тоді вона матиме більш чіткі важелі впливу та хороші переговорні позиції. І також Кая Каллас згадала про свою ініціативу, яка стосується двох мільйонів снарядів. Давайте послухаємо.
President Zelensky has said that uh, uh, they need um, uh, five billion to have at least two million rounds.
Президент Зеленський заявив, що Україні потрібно п'ять мільярдів, щоб отримати щонайменше два мільйони снарядів.
And I'm glad to see that actually we already have uh, different uh, um, uh, proposals or, or different uh, countries are coming with their uh, input uh, to this.
І я рада бачити, що вже існують різні пропозиції і різні країни роблять свій внесок у цю справу. Тож наразі ми вже маємо понад п'ятдесят відсотків від необхідного. Сьогодні я також очікую, що країни-партнери оголосять, що ще вони можуть зробити і що саме вони фактично зроблять у найближчій перспективі, щоб допомогти Україні.
Uh, so we have already over fifty percent of uh, what is needed. So today I also expect that.
Була кореспондентка SLAWA TV Марія Черняхівська.
Також Кая Каллас прокоментувала торгівельну війну.
Дуже дякуємо, Марія. Маємо ще тридцять секунд. Продовж.
Також Кая Каллас прокоментувала торгівельну війну, зазначила, що в ній немає і не буде переможців, і що усі ці мита підвищать ціни для споживачів. На цьому в мене все. Ганно, тобі слово.
Дякую, Марія. З нами була наживо кореспондентка SLAWA TV Марія Черняхівська з неформальної зустрічі міністрів оборони Є С, що триває у Варшаві.